2 жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні місто попрощалось зі своїм героєм Олександром Осадчуком. У 40-річного воїна залишились батьки, дружина та дві доньки. 2 жовтня прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо чоловіка, якого підозрюють у викраденні немовляти у Кременчуці за вчинення кримінального злочину, який йому інкримінують, санкція обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. У дитячому садочку номер 5 облаштували зручне та надійне укриття для безпеки маленьких кременчужан. У ньому є все необхідне для комфортного перебування. У Кременчуцькому будинку дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Загалом вдалося зібрати 21 тисячу гривень, які заклад передасть на підтримку нашої армії. Кременчужани гостей міста запрошують на зустрічі з циклу «Цікаві історії із запасників музею», яку організовують міська бібліотека спільно з краєзнавчим музеєм. Захід відбудеться 3 жовтня о 16:00 за адресою Соборна, 11. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. А головне, ви знаєте, підписка і лайк.